Моя велика 3G сім'я, ручний скрайбінг. Привіт, мене звати Тіма. У мене дуже велика сім'я. Мама, тато, два брати, і сестричка, і кицька, бабуся і дідусь. І ми живемо всі разом. Знаєте, як це? Ні? Ну, це можна сказати одним словом. У нашій хаті дуже рідко буває тихо. Мій тато бізнесмен, і був такий період, що він міг втратити роботу. Ми всі дуже сильно переживали, і у мого брата з'явилася ідея. У своєму телефоні з 3G інтернетом він знайшов багато нових клієнтів. Його бізнес розквіт знову. Наша мама засмутилась, тому що дуже любить рукоділля. Уся хата у вишитих картинах і серветках. І тоді я виклав мамині речі в інтернет. І ви не повірите, вони розійшлися, як гарячі пиріжки.
Тепер мама щаслива, бо грошей стало більше.
І тепер мама щаслива, тому що грошей стало більше. А хто коли-небудь будувався, той знає, скільки грошей треба. А ви знаєте, мої батьки дуже довго вибирали проект будинку. Вони сперечалися і сердилися один на одного. Тоді ми з братом за допомогою 3G інтернету знайшли будинок, який всім сподобався. І наша бабуся запропонувала зробити святкову вечерю, але вона ніяк не могла знайти свою книгу з рецептами. Тоді бабуся пішла до сусідки, не поділилася з бабусею своїми рецептами. Наша бабуся засмутилася, і потім я взяв свій 3G і вирішив всі бабусині проблеми. А коли дідусь приніс з рибалки велику рибу, то ми ще й знайшли рецепт риби по-японськи. Цю вечерю ми запам'ятали надовго, бо запросили вредну сусідку. До речі, вона вже не вредна, а добра і весела. А знаєте чому? Коли я навчив дідуся і бабусю користуватися 3G інтернетом, то вони знайшли для сусідки нового дідуся.